Доброго вечора! Вас вітає канал Гривня з копійки. Нагадую, відправка новою поштою після повної оплати. Всі запитання на Viber. Приємного вам перегляду. Починаємо. Починаємо ми сьогодні з автозапчастин. Є в мене запчастини, що є блок ВАЗ двадцять один нуль одинадцять. Тут у нас маркировка також двадцять один нуль одинадцять. Є дуже велика кількість запчастин. От я їх хочу продати всі разом. Є колодки, є катушки, різні прокладки, редуктор газовий. Є в нас шатуни, колінвал, стартера, бензонасоси. Є в нас колінвал. Ось зараз я вам це все продемонструю. Куча різних прокладок і тому патрубків і тому подібного. Дивіться. Щось є навіть нове запечатане. Тут дуже-дуже багато прокладок різних. От я це все хочу продати разом. І вам буде вигідніше з доставкою і так далі. Дивіться, яка тут кількість всього. Оце все я хочу продати за сім тисяч гривень. Якщо когось цікавить, пишіть. Тут дуже-дуже багато чого цікавого. Кого цікавить, пишіть. Ну а ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Далі в нас граблі. Ціна шістдесят гривень. Шампура немагнітні. п'ятнадцять штучок триста п'ятдесят гривень. Ось такі всі цікаві. Дивіться. Далі в нас іде штангель-циркуль в шикарному стані. В шикарному стані. Ціна чотириста сімдесят. Але стан того вартий. Далі в нас за три тисячі гривень є двигло. Візуально в гарному стані. Здається, якщо не помиляюся, по інтернету це в нас від мотоблока. Це в нас від мотоблока, ось в такому ось стані. Я його перевірити, в мене такої змоги немає. Якщо кому цікаво, пишіть. Візуально стан гарний.
Далі в нас тиски такого плану, трубні, не трубні, ціна чотириста гривень. Далі в нас лопати. Лопати Титан. Перша, бачите, раз лопнуте, ось два, три, чотири. Не знаю, через що це таке сталося. Це Титан, можу вам це все продемонструвати, хто не вірить. Ціна за дане, якщо комусь потрібно, двісті п'ятдесят. Це в нас сімсот, штампіль, всі діла, заводська наточка. Вона ніде нічого не тріснута. Це в нас сто відсотків титан. Я не знаю, яка там вона буде по прочності. Але титан, як я думаю, повинен бути дуже-дуже мощним. Нова ось в такому стані, я нею не користувався. Я ж кому цікаво, можу це все продемонструвати. Далі в нас компресор вісімсот гривень. Відсюди вилітало масло, масло чистеньке, біленьке, хрюкає. Все як потрібно. Кому дана річ цікава. Візуально, візуально в гарному стані. Далі в нас ручна дрелька в повній комплектації. Працююча, ціна двісті гривень. Кого цікавить, пишіть. Далі сверла. В нас їх є вісімдесят дев'ять штучок, ціна тисяча шістсот. Тут є такі ось конусні. Це вже таке непонятне. Оце у нас ще знову конус. Це також конус. Тут попадаються ось як мінімум, як мінімум один бур. Тут є звичайні сверла. Воно все продається разом поки що. Не куплять, тоді вже буду це все мішати, відділяти. Кого цікавить, вісімдесят дев'ять штучок, тисяча шістсот. Далі в нас є насос, провод. Усі справи. Вмикаєш в розетку, він працює. Як буде у воді, я не знаю. Ціна за нього тисяча п'ятсот гривень. Називається він Водолей. Дивимося його характеристичку. Водолей шістдесят тридцять шість М, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, шістсот дев'яносто ват, якщо не помиляюся. Максимальна глибина, ось, якщо ви бачите, тридцять шість метрів. Так, так і ж працює. Кого цікавить, можу вам це також все, все продемонструвати. Далі в нас коса електрична. Оце ось від неї катушечка. Захист є сама оця ось. Раз. У нас тут все є. Ціна тисяча п'ятсот. Усе у нас характеристички. Вона в нас тисяча двісті ват. Назва її. Назва її, дивіться, мастер. Кого цікавить, також вона працююча, роботу продемонструю. Ну а ми йдемо далі. Дивіться, що в мене є ще нового. Є в мене трансформатори, стан невідомий, кажу зразу. В нас їх є, в мене є точніше п'ять штук. Ціна шістсот п'ятдесят. Це в нас раз, два, три, чотири, саме великий п'ять. Повторюю, стан невідомий, але повинні бути працюючі. Далі в мене набор різного інструменту. Є тут напільники, тут є плоскогубці. Ну, тобто, ви бачите, тут є навіть викрутки, диск такий є, ключики є, монтировочка є. тридцять вісім штучок, ціна шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ну, товар гарний, не пошкодуєте. Є в мене, хочу продати поки що товар новий, щоб з ними не мучитись і щоб вам було вигідніше, дешевше. Є в мене купа моторів, оце не самий великий. Ось така турбінка ось є. Є такі ось, дивіться, маленькі, але вони також є маленькі цінні. Їх можна окремо продати краще. Хто хоче, дивіться. Разом двадцять штучок, ціна дві тисячі триста. Не купите, значить будемо завтра їх робити всі по одному. Ціни будуть, звісно ж, дорожчі. Хочу як краще для вас. Наостанок, нагадую, товар є ще, запитуйте, завтра буде також гарне відео. Я знайшов такий, що дивіться, величезний двигун. Просто громадний. Але, якщо я правильно розумію, характеристика його нуль цілих сім десятих кіловат, якась странна. Такий великий, але бачите. нуль цілих сім десятих кіловат, двісті двадцять вольт. Зараз покажу розводку його. Ось, кому таке цікаво, пишіть, за ціну з вами поговоримо. Дякую за вашу увагу. Дякую, що подивилися. Всього вам гарного, буду чекати ваших смс.